Ну, бля.
Вибирай набор.
Вітаю вас на каналі. Сьогодні ми розглянемо місію на івенті TvT від української спільноти Nine Group. Основна суть гри полягає в тому, що кожен має лише одне життя та бій керується за чіткою ієрархією. Командири сторін дають накази командирам відділень, а ті, в свою чергу, керують відділенням на полі бою. У сьогоднішній місії я виступаю за синю сторону. Задача для нас полягала в захопленні трьох зон тригерів, які відмічені червоними квадратами, їх контролює зелена сторона. Сили синіх представляють приблизно 40 бійців, що складає 5 відділень, одна легка броньована машина ЛАВ-25, яка озброєна автопушкою, та 6 хамерів з М2 кулеметом. На противагу зелені мають у розпорядженні 30 бійців, десь 4 відділення та один БТР-90 і декілька інженерних машин. Тепер ми перемістимося у штаб синіх, щоб послухати командира сторони та його план на місію.
В общем-то, починається все вот так вот, як я нарисував. Бетер їде сюди, абсолютно всі хамвики мають їхати. Тому що, ну, щоб більше цілей було. І після цього тільки абсолютно всі заходять в цей тригер, він перший, і я думаю, на ньому взагалі нікого на початку, ну, не будуть кидати.
Да, майте на увазі, хотів
Оцей ліс праворуч, оцей, скоріш за все, там будуть ті хлопчики сидіти. І от у того, скоріш за все, будуть хлопчики сидіти.
Може, похолдим трошки, чи ми зразу прям рашим?
Та прям сразу, у них 10 хвилин, типу, поки брифінг, вони можуть їздити.
Ну, я хотів ще сказати, десь там в тригерах.
Ну, немає сенсу, вони підготуються.
Отже, якщо підсумувати, наші сили розділяються на дві окремі групи прориву та першочергово ми спробуємо забрати віддалені зони, що може стати несподіванкою для ворога. А тим часом ми вже починаємо висуватися в атаку.
Панал, панал, панал.
Це вас втаранили тільки що?
Да.
Все, я поняв, бачу. Там когось вже прихоронили на спавні.
Ну, анлок.
Боже, благослови.
Ми якось дуже.
Я просто не хочу їх обганять, блядь, бо буде як
Не надо, не надо, їдь спокійно, їдь спокійно.
У нас щось коробка накрилась, походу.
Треба повністю зупинитися і потім знову поїхати.
Уже зробили, вроді погнав.
Я на нейтралі назад включив.
Орієнтовно в районі першої розвилки наша сторона починає розділятися на дві групи, як і було заплановано. Як ви можете бачити, лавка буде першою їхати в нашій колоні для того, щоб прийняти на себе основний удар. І вже ось тут зав'язалася перестрілка між оборонцями і лавкою з двома хамерами. Вони відволікають на себе увагу і проїжджають далі. А наша група вже скоро теж прибуває на штурм. І тут зав'язується перестрілка між оборонцями і нашими М2. Подивимося, як це було. Трасера летять уже.
Посадки
Направо, направо, да, направо. Все, все.
Воно, бачу ті дома, нам в них?
От нам туди, да, нам туди. Не віляй, не віляй, не віляй, нормально, можемо просто прямо.
Десант!
Тут, походу, нікого нема, тут, походу, нікого нема.
Вона захоплена вже, валим звідси, валим звідси.
Не валим, не валим, чекайте, не біжіть нікуди. Закріпіться в будинках спочатку. Тригер якимось вбили, тут свої в будинках обережно.
Я поранений теж.
А у нас втрати тригер.
Прийом, я вижив.
У нас втрати Гетсбі, я бачив, як вбили, походу, свої СТКшили. Вибачте, не той канал. У нас втрати.
Плюс, плюс, у нас більш-менш нормально заїхали.
Нашій групі вдалося закріпитися в перших будинках, але у іншої групи відбулися великі неприємності. Вони зустріли ворожий опорник і чомусь вирішили штурмувати його прямо в лоб та понесли значних втрат і втратили дві машини з трьох. Зараз ми побачимо, як це відбувалося вживу, але та група була майже повністю розбита, на жаль.
До верхнього тригера. Не захвачено.
О, бля!
Вибираємо забори можна.
Тихо, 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 не вилазь. В бункері, в бункері. Сидіть, сидіть всі. У нас 300, блядь.
Все, поїхав.
Блядь, дави, дави посадку. Варіор, справа, справа.
Тригер, який
Забирай, забирай його звідси, безкетник.
У нас втрати геть, я бачив, що
Чарлі рухає.
Ні, мертвий. Зеро. До нас зараз наш хаммер приїде. До нас зараз наш хаммер приїде.
Положили всіх типів, получається. Ну, занадто великі втрати, звісно, понесли. Плюс тут ще недобитий, тут недобитий. Короче, оце тригер, получається, походу, оцей тригер і тут.
У них тут такі нормальні позиції, типа вони тут прострілюють, звісно. А я в це вікно висунувся, де і помер. Скоти. Лавка змогла прорватися в ліс, але там теж зустріла опорник зелених з набудованими брустверами і не дуже добре себе почувала в лісі, тому що у зелених була можливість ховатися. Але, на жаль, її було теж знищено ПТРом. Ось ви можете бачити, його прострілюють. Тим часом та піхота, яка їхала в колонні з ними, висувається з півдня. Цікаво, як там друга група. Ну тут через ліс ідуть наші. Що це тут у нас? Ой-ой-ой, мінус лавка. Мінус лавка. Ну, тут, конечно, вообще жорстко зупинили вони. Два хаммера зупинили повністю. Не по тому дому він стріляє. Він не поняв, в якому вороги. Ну, для нього, конечно. Троє залишилось наших. Підійшов до вікна, називається. Прилетіло. Ну, звідси, звісно, по бетеру з тої труби легко ти не попадеш. Це по-любому. Я не знаю, тут метрів 200. Така ситуація вимальовується. Наша група майже повністю знищена. Та група, яка їхала з лавкою далі, зайшла в ліс. Там зав'язався бій з тим опорником, який знищив нашу лавку.
По факту шансів на перемогу в нас доволі мало вже, бо дуже значні втрати понесли і ми, і друга група. Тут був вражений БТР, з труби попали. Зараз наші намагаються перемогти в лісі, після чого будуть пробувати висуватися на той опорник, який наніс значних втрат другій групі. А наші, хто залишився, пробують пробратися через місто і зайти їм ззаду, якщо вийде, звісно. Але зараз побачите, чому це було дуже складно. Ось вже розібралися з групою в лісі з опорником, там осталась одна людина. А башкетник тим часом пробирається в тил. Там буде ще один цікавий момент з його участю.
Своїм, своїм.
4 людини осталось. А ні, БТР вбитий. А ким? Цікаво, ким тільки. Ой-ой-ой, граната. Чи ГПшка, чи що.
Він може прокинутись, звісно, але стікає. О, прокинувся. Хорош, хорош. Останній оборонець пункта. Ну, грамотно відступає. Відстрілюється. Все, тікать, тікать. Правильно, бо тут він один точно вмре. Так, може, до своїх відійде. Загалом зелені продовжують отримувати цей опорник. І у нас майже немає шансів на нього зайти. Там дуже велика чисельна перевага, плюс він прострілюється з тих домів. Наші пробують зайти через посадку, але зустрічають спротив і, на жаль, відступають. Бо чисельна перевага не на нашому боці. А в них ще встановлені, я нагадую, стаціонарні кулемети Корд, які вони будували з Уралів, тих, що їм доступні на старті. А тут то взагалі непогана позиція. От сюди вийти тако. Щось не летить. Ой-ой-ой.
Так, що ще у нас тут? Що там лосі? Лосі в будинках. Ну, залишились вони тут вдвох. Ну, тут, звісно, я не знаю. Може, де ще хто є? Ну, вроді ні, вроді нема нікого. Побачив типів. О, даже збрив одного. Але вроді він не важко поранений. Ну, башкетник по тилам, по тилам пішов. Йому тут добре, він один. Ай-яй-яй. Замітили. Чує його, просто чує. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, зарізав. Йоли-пали. Штик ножом просто. Ну, з переваг такого способу те, що вони не чули постріла. І вони зараз, ну, якщо вони не опитають його, типа, що ти, де ти, вони навіть не будуть знати, що він помер. Так, вони висуваються для відбиття атаки. По посадці.
Я не знаю, що з бешкетником, він типа чи якісь дані передає, чи якусь інфу. Ну що ж, як тут штурм буде проходити? О, красава, що вони відійшли, бо туди зараз полетить все. Що там лосі? Ага, лосі підходить до своїх. Ну да, типа, хоча б втрьох буде вже полегше штурмувати. Хоча йому б могло і бути непогано звідси прострілювати. Но він же не знає, що вони там. Ще й маркерів немає тут. Що тут? Що тут робить бешкетник? Я не розумію, типа, а, він боїться, що його десь обійдуть. Кулемети працюють, і він даже, походу, когось поклав, а може і ні. Ні-ні-ні, нікого. Вони в цей ліс навалюють. Не дають пройти. О, бешкетник вже прокрався. Всі зелені стягуються сюди. Блін, ну він може, якщо він зараз зайде в спину жорстко. Але якщо він уб'є цього. Ой-ой-ой, бешкетник. Не бачить, не бачить. Його побачили, скоріш за все.
Може і ні. Ой, зараз. О! На жаль, да, він не вспів. Місія завершилась перемогою зелених. Сині понесли критичних втрат і більше не можуть продовжувати виконувати завдання. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, якщо бажаєте приєднатися до нашої спільноти і приймати участь в таких івентах, всіх просимо в Discord, посилання залишу в описі. Всім до зустрічі!